І Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто прийшли на цю ранкову службу. Сьогодні маємо неділю, День Господній, а одночасно це є свято Покрова Пресвятої Богородиці, згідно вже нового календаря. І наша молитва, як завжди, в неділю, це є молитва подяки. Подяки Богу за те все, що Господь нам дарує кожен день в житті. І подяка чи вдячність – це є риса благородної людини. Коли людина вважає, що вона не має за що дякувати Богу, значить, людина ще не доросла до того, що все, що Бог дає, то дає просто як дар. І для нас важливо, щоб ми цей дар оцінили. Сьогодні ми читали такі гарні слова апостола Павла в посланні до Коринтян, які надихають і мотивують людину займатися собою, які надихають людину християнина дбати за свій духовний розвиток. В принципі, все, що ми, коли йдемо до храму, чи молимося вдома, чи відкриваємо, читаємо Святе Письмо, воно має одну ціль – нас зробити кращими і наблизити нас до Бога. Тому наша увага сьогодні є на слова. Будьмо уважні, не думаймо ні про що інше. Каже апостол Павло до Коринтян: браття, ви храм Бога живого. Як сам Бог був сказав, я поселюся в них і серед них буду ходити. Я буду їхнім Богом, вони ж будуть моїм народом. Вийдіть, отже, з-між них і відлучіться, каже Господь. Нечистого не дотикайтесь, і я вас прийму. Я буду вам отцем, ви ж будете мені синами та дочками, каже Господь Вседержитель. Це є обітниці Божі щодо нас. Обітниці, які Бог дав ще в Старому Завіті, обітниці, які продовжуються до нинішнього часу. Якби от людину просто запитати, ми хочемо бути з Богом чи без Бога? Кожен скаже, я хочу бути з Богом. Якби людину запитати, ну ми хочемо жити з Божим благословенням чи без Божого благословення, людина скаже, та ясно, що з Божим благословенням. Якщо би людина сказати, ну ти хочеш бути храмом Бога чи храмом сатани, людина скаже, Як храмом сатани? Хочу бути храмом Бога. Господь зробив ці обітниці і каже, ви є храм Божий. Але щоб бути тим храмом Божим, ми маємо працювати над собою. Ми маємо кожен день вести оцю духовну боротьбу. Дивіться, як Святе Письмо і Господь каже, наприклад, про брехню. Ми знаємо, що є Божа заповідь не свідчи ложно на ближнього свого, тобто не бреши. А в Святому Письмі Господь чітко каже до тих людей, які брехали. Каже, ви маєте за батька, батько є лжі, тобто хто бреше, є дитиною сатани. Бо він є батьком лжі, батьком брехні. І людина вибирає в цьому житті або брехати, або ні. Людина деколи каже, от мені добре було, щоб мені ніхто не брехав, але я брешу. Добре було, щоб мені ніхто не брехав. А як я поводжуся? Бачите, Господь каже, ви є храм Бога живого. Я поселюся в них, буду серед них ходити, буду їхнім Богом, вони будуть моїм народом. Але, каже, відлучіться, нечистого не дотикайтесь, я вас прийму. І каже, апостол Павло каже до коринтян, маючи такі обітниці, які сам Бог вам зробив, сам Бог вам пообіцяв, маючи такі обітниці, очистьмо себе від усякої скверни тіла і духа, довершуючи наше освячення в Божому страсі. Тобто, як Бог нам дав такі обітниці, ми можемо бути храмом Бога живого, ми можемо бути дітьми Божими, яким Бог обіцяє, каже, в тебе буде все, ти будеш моїм сином, моєю донькою. Але очисться від всякої скверни плоті і духа. Хто може людину заставити очистити себе? Питання до мене і до вас. Хто нас може заставити очистити себе від скверни плоті і духа? Та ніхто нас в сповідальницю не затягне шнурком. Ніхто. Але ми знаємо, що людина нині живе, а завтра ні. І людину поки не припекло, людина думає, а то то не для мене, а хіхоньки-хахоньки, грати кіна з Богом. Але і я, і ви однаково. Я і ви. Нас ніхто не затягне до покаяння, нас ніхто не затягне до очищення від скверни плоті і духа. Це має перевернутися в людині всередині.
Коли воно перевернеться, коли людина буде пам'ятати про обіцянки? Це ж сам Бог мені сказав, ви храм Бога живого. Це ж сам Бог мені сказав, ви будете моїми синами і доньками. Це ж сам Бог сказав, очистьмо себе від всякої скверни тіла і духа. Всі наші справи з Богом, вони мають цю ціль – освячуватися. Ми не маємо іншої цілі навіть прийти до храму. Ми маємо єдину ціль – прославити Бога і сказати: Боже, я живий, здоровий, я ходжу моїми ногами. А ні, ні, це типу я такий, от такий, в мене така посада, чи я такий пан. Та я такий самий пан з того самого тіста. Ми всі такі самі. І Бог всіх нам сказав, всім нам сказав, ти є храм Бога живого. Очисть себе. Але ніхто нас не може заставити очистити. Так, деколи хвороба заставляє людину очиститися. Деколи, коли сім'я валиться, заставляє людину очиститися. Деколи пропадає майно, заставляє людину очиститися. Деколи втрата майна, деколи втрата роботи, людина починає, якби, якби щось хлопає в голові. Людина каже: о, стоп, тут все було, а тут нічого нема. Очистьмо себе від всякої скверни тіла і духа. Каже євангельський уривок про жінку Хананейку. Жінка, яка проста, але мала оцю щиру віру в Бога. Напевно, вона також, будучи в Старому Завіті, коли Ісус тільки прийшов в часи Ісуса Христа, вона знала ці обітниці. Ви є храм Бога живого, очистіть себе від всякої скверни плоті і духа. Напевно, вона знала ці слова пророцтв, ці слова обітниць, які Бог давав. Дивіться, як вона підходить до Ісуса і починає кричати і каже: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Вона до Ісуса звертається: змилуйся наді мною. Потім знову вона каже: Господи, поможи мені. Вона знає, хто такий Господь. І вона, очищуючись, вона уповає на Його допомогу. Як важливо для нас пам'ятати, коли ми щось просимо у Бога, ми маємо очиститися. Ми маємо казати: я хочу покаятись за мої гріхи, я хочу відкинути всяке зло. Дивіться, скільки приписів було в євреїв в Старому Завіті, яких в нас нема. Наприклад, вмити руки.
Не був просто припис, який от просто вмити руки заради того, щоб вмити руки. Він мав і глибоке значення, тобто стати перед Богом чистим. І не тільки зовнішньо, але і внутрішньо. Це були зовнішні жести. Наприклад, священник на, чи на службі Божій також вмиває руки перед службою Божою, єпископ урочисто на службі Божій. І з, з вмиванням рук просить в молитві очищення і нашого серця. Тобто це очищення дуже важливо. Господи, поможи! Господи, змилуйся над моєю сім'єю. Господи, поможи мені добре жити. Господи, поможи мені. Боже, я очистився. Боже, я розумію, що я храм Бога живого. Я розумію, що Ти є в мені присутній. Я очищуюсь, і я дивлюсь на Господа, і я з нормальним лицем приходжу до Бога і кажу: Боже, поможи мені. Я очистився, я зробив крок, я пам'ятаю про Твою обітницю. Праця над собою, оце очищення, воно дуже важливе. І що нам допомагає очиститися? Молитва. Тобто молитва, яку ми сповнюємо, вона не є просто так, бо якийсь обряд, як вмивання рук. Молитва – це є розуміти, що ми ходимо під одним Богом. Хочу поділитися з вами думками одного автора про молитву. Наскільки вона важлива? Дивіться, є різні спокуси про молитву. Одна з найпоширеніших спокус – те, що ми не маємо часу. Що ми не маємо часу на розмову з Богом. Ми зайняті люди, ми гори перевертаємо, будуємо, муруємо, їздимо, е, рішаємо всякі справи. Ми все знаємо на рівні держави, області, міста, села, в церкві, в світі. І ми одночасно всі, я кажу ми, і я, і ви, ми одночасно занедбуємо те, що є святе. Ми занедбуємо нашу молитву. А молитва впливає на все. Людина, яка молиться, вона зовсім по-іншому дивиться на речі і зовсім по-іншому приймає рішення, як людина, яка не молиться. Бо молитва впливає на світлість розуму людини. Молитва і тільки вона може гарантувати нам, що наші прагнення і планування на майбутні роки будуть вписані в справу Небесного Царства. Бо все, що ми робимо, навіть будь-який бізнес, яким ви займаєтеся, це всі справи, які ви вирішуєте, роботи, які робите, приватно чи на державному рівні, воно все має цінність, коли воно нам допомагає до неба попасти. Якщо просто тут, ну просто тут, ну скінчиться все.
Скінчиться все, і вмирають люди, які досягнули дуже багато і дуже мало, які прожили дуже багато років і дуже мало. І це кожен день. І я, як священник, маю масу прикладів, які вмерли всякі різні, ті, які геройствували перед Богом, і тим, яким Бога ніколи не треба, а в кінці такі кажуть, отче, та й прийдіть. Та прийдіть. п'ятнадцять років, що я тут на парафії, і ніколи не треба було, і храм обминали, а вмерли та й вмерли, ну нема ради. А коли я говорив про храм, то з тебе прикалувалися, а, та добре, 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 туди-сюди мали тебе за дурненького. А йшлося про те, що ми є храм Бога живого. І якщо ми маємо вибрати в цьому житті або бути храмом Бога живого, або не бути. Все, що робимо, воно нас має тягнути до Царства Небесного. Без ревної і особистої, і спільнотної молитви наші наміри залишилися б тільки нашими, тільки приватними. І хоч зовні могли б виглядати вони велично, однак вони були б безплідними. Іноді ми скаржимося Ісусові, як Симон Петро. Пам'ятаєте, Симон Петро був цілу ніч рибалив і нічого не зловив. І приходить Ісус, каже, закинь там сіті. А він каже, Господи, я всю ніч працював і нічого не зловив. Каже, ну але на твоє слово закину. Закинув, де Господь сказав, зловив масу риби і ще й просив на допомогу. І каже, автор, каже, ми деколи скаржимося Ісусові, як Симон Петро. Ми всю ніч трудилися і нічого не впіймали, забуваючи при цьому, що ми працювали без нього. З власної ініціативи і тільки власними силами. І тому в українців є така поширена е, штука, як випоминання. Так? От власними силами ми то здобули, і вони кажуть, це я на вас роблю, я вас будую, я вас годую, якби не я, то би світ завалився. Та, братику, не був би ти, був би другий. А випоминати це означає забувати, що Бог дав мені розум, знання, мудрість і ці всі речі. Не тільки наша ініціатива, але з Богом. Коли нашу працю ми починаємо з молитви, тоді Ісус надихає наші плани, і Він керує нашими ініціативами. Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву, каже Господь до Петра. І ці слова забезпечать плідність праці Петра і його товаришів. Першою справою для кожного з нас є власне духовне і моральне життя, щоденна молитва. Як ми виїжджаємо на роботу, от питання до нас всіх, ми зранку всі виїжджаємо на роботу, у нас виїзд з масиву – це вже купа машин. Чи ми, проїжджаючи коло храму, наприклад, чи ми кажемо, Господи, благослови мене на роботу, благослови, щоб я приймав нормальні рішення, щоб я нормально по-людськи ставився до всіх людей, кого зустріну, щоб я нікому язиком моїм не завдав рани.
Господи, благослови мене, а може і на десять секунд зупинився перед храмом. Чи я це розумію, що плідність моєї праці залежить від спілкування з Богом? Ми всі це чудово знаємо, але забуваємо про це. Молитва потрібна нам для життя як повітря, вода і насущний хліб, без яких ми помремо. Кожного дня ми потребуємо дихати Богом, пити з Його джерела любові і живитися Його благодаттю. Тільки тоді, коли наше життя буде закорінене в ньому, воно стане добрим і щасливим, а наші справи приноситимуть плоди. Без молитви і духовного життя ми поводитимемося нелогічно, нерозумно і навіть деструктивно і безмістовно, нищачи те, що самі раніше збудували, і кривдячи інших. Чи ми інколи собі робимо рахунок ввечері іспит сумління з того, чи ми когось не скривдили на нашій роботі? Чи в нас не є загострене відчуття справедливості до людей на нашій роботі? Чи я молитовно ставлюся до інших людей? Особливої молитви потребують наші відносини з ближніми, які так часто позначені людською неміччю. Завдяки молитві ми справді можемо пізнати, що є джерелом наших непорозумінь і конфліктів. Наприклад, запитати себе таку річ, чи ми от конфліктуємо з людьми, чи ми з людьми є в суперечках, чи нам все життя хтось винний, аж до гробової дошки нам всі, чи нам хтось винний? Тесть, тьоща, чоловік, жінка, свекор, свекруха, діти, батьки, зять, невістка. На роботі. Конфлікти – це є наслідок безмолитовного життя, немолитовного життя. Бо якщо ми хочемо, щоб я молюся і щоб було по-моєму, це не молитовне життя, це просто шантаж Бога. Молитва допомагає нам долати наші хтиві думки, повні пристрастей, нерозсудливе почуття марнославства, печалі, смутку, гніву, а натомість обирати маємо позицію добра, милосердя і співчуття. Закінчу такою е, байкою про батька, який мав двох синів. І він все ввечері молився з тими синами. Діти були малі, там чотири, п'ять, шість років. І вони чекали, коли тато починає молитву, і один з одним молився. І той старший побачив, що молодший заснув, і прийшов час молитви, стукає локтем тата і каже: тату, брат мій заснув, не буде молитися. А тато, як тато, дивиться на нього і каже: краще спати, ніж лихословити. Мораль дуже глибока.
Бога. Ми покликані молитися і давати славу Богу. Ми покликані освячувати себе, навертатися і в молитві пізнавати, чи ми не є конфліктними людьми. Але якщо би ми мали лихословити, то ліпше спати. Слава Ісусу Христу!